Ти перед ворогом своїм не здавала.
Обласна влада Київської області з відповідальністю поставилася до величного свята, яке з нетерпінням чекають мільйони українців. Мова йде про 20-ту річницю незалежності України. Саме тому керівництво області поставило собі за мету організувати святкування, яке надовго впишеться золотими літерами в скрижалі сердець жителів Київщини. Забігаючи наперед, можна з впевненістю сказати, що їм це вдалося. Урочисті заходи, які відбулися 21 серпня в місті Бровари, не залишили байдужими жодного з гостей. Адже організатори свята запланували цілу низку заходів. У 12-й годині тисячі броварчан і гостей з усіх куточків Київської області зібралися на центральній площі міста для того, щоб почути про підсумки роботи та здобутки центрального регіону з уст його керівника Анатолія Присяжнюка.
Сьогодні влада намагається робити все для того, щоб життя мешканців Київщини стало комфортнішим і заможнішим. Ми не чекаємо кращих часів, а заради поліпшення добробуту громадян використовуємо всі можливості для реалізації програми президента України Віктора Януковича «Україна для людей». Хоча попереду в нас непростий шлях соціально-економічних перетворень. Адже зрозуміло, що без глибинних реформ всього суспільного життя поступу вперед не буде. Водночас ми адаптуємо реформи з урахуванням інтересів мешканців області через громадські обговорення, слухання, збори громадян, прямі телефонні лінії, діяльність Центру законодавчих ініціатив. А найголовніша мета глибинного реформування суспільно-економічних відносин – зробити так, щоб люди були справжніми господарями на своїй землі. У цьому контексті важливим є розвиток місцевого самоврядування, делегування широких повноважень місцевим громадам, які повинні турбуватися про затишок у своєму селі чи селищі. Сьогодні ми можемо із певністю сказати, що в області спостерігається стабільне економічне зростання.
Крім того, Анатолій Йосипович виділив райони-лідери, робота яких для багатьох послужить прикладом.
Напередодні головного державного свята хочу згадати своїх земляків, тих, хто зробив вагомий внесок у розбудову рідного краю, а отже й країни загалом. Справжніми господарниками виявили себе голови Васильківської, Вишгородської, Згурівської, Миронівської, Богуславської, Тетіївської, Сквирської, Бориспільської і Броварської райдержадміністрації.
Після урочистої промови губернатора розпочалася частина програми, яку з нетерпінням чекали гості заходу. Це парад територіальних громад «Київщина – серце України». Всі 25 районів Київської області приїхали цього дня до Броварів з делегаціями для того, щоб вкотре нагадати про свої досягнення. І Васильківський район не став виключенням. Пройтися центральною вулицею міста та розповісти про свої злети приїхала делегація з району під керівництвом голови Васильківської районної державної адміністрації Володимира Сабадаша.
Шановні друзі, святковою колоною крокує делегація Васильківського району.
На чолі колони голова Васильківської районної державної адміністрації Сабадаш Володимир Іванович.
Васильківська земля стала колискою всесвітньо відомого тенора Івана Семеновича Козловського, геніального сина України, життя і творчість якого приклад високого духовного служіння на благо творення душі людської, душі народної через вічну правду і гармонію народної пісні.
На обласному святі Васильківщину, яка через 2 роки відзначатиме свій 90-річний ювілей, представляють кращі працівники освіти, культури, медицини, фізичної культури і спорту. Серед них ветеран спорту Муха Микола, майстри спорту міжнародного класу Ірина Сікачова, Любов Півень, Власенко Петро, Власенко Григорій, Погорілий Петро.
Слава героям спорту Васильківського району! Слава людям, які будують незалежну державу Україну своєю невтомною, натхненною працею!
І ваші оплески Васильківському району!
Васильківська земля – край багатий на пісню і працю, край народних талантів, славетних сільських трударів. Васильківщина рідна, держави великої частка, в Україні оновленій у різних віках і зорі. Зберігаючи і примножуючи найкращі традиції минулих часів району, район інтенсивно розвивається і оновлюється. Багата і щедра земля Васильківського району є гордістю Київщини і славою незалежної України.
Ура Васильківському району!
Васильківський район – це земля, де шанують народні традиції, де бережуть честь свого роду. Слава Васильківському району!